Where is the line between dreaming and feeling blue? It's four o'clock in the evening. I haven't left my room. But the truth is, if I'm honest, I feel stuck here in the middle. Am I one of those crazy people? Should I stay here or should I let go?
Усім привіт! Розпочинаю свій влог сьогодні з того, що показую вам, який сніданок готувала. Як готувала, не показую, просто ділюся ідеєю, нічого складного. Тут сосиску я замотала у сир пластинками і потім обмотала її купленим листковим тістом і запекла у духовій шафі при двохсот п'ятдесяти градусах десь двадцять хвилин. І ось так класно сир всередині розтоплюється, тягнеться, дуже смачний сніданок вийшов. Далі займаємося демонтажем старої плити електричної. Це не індукція, це електроплита. І ми її демонтуємо. Я вже не раз вам розповідала про те, що вона у мене погано працює, вона перегрівається і навіть била током <laughs> часто. Тому я вирішила все-таки власниці квартири сказати про це, що, ну, що це ненормально, і мені так важко готувати на одній лише комфорці, яка працює. Вони всі працюють, але просто якщо включити більше, вона перегрівається і виключається. А оскільки я готую чоловікові на п'ять днів їсти, то мені потрібно, щоб всі працювали. Звісно, мене господині зрозуміє, що готувати на більше комфорок зручніше, ніж коли одна. Хто мало готує там раз в день щось одне, то, звісно, їм байдуже, а мені то це дуже важливо, щоб менше часу тратити на кухні. Ми принесли нову плиту у кімнату, і я обклею її по кругу такою м'якою стрічкою, для того, щоб ось це скло, з якого виготовлена плита, ну, добре ставало на поверхні і не пошкоджувалося. Ну, звісно, якщо потрібно десь буде її зняти чи підняти, то щоб не пошкодити скло саме, воно щоб не лопнуло, то обклеїться такою стрічкою. І була я дуже здивована, що плита була без цієї вилки, яка вставляється у розетку. Так незручно було. Потім її докупили і принесли нам, ми її поставили, прикрутили, все ок. Також з'явилася в мене ідея така, щоб холодильник поставити на саму тумбу. Я подумала, чому холодильник стоїть на підставці.
Опустимо його на тумбу, щоб я могла доставати до верхньої полички, легше мені було дістати, бо дуже незручно високо мені. І думаю, опустимо на тумбочку, мені якраз буде зручно. І я собі так придумала, <laughs> заставила чоловіка цього холодильника зняти, він такий важкий. Я хоч і все з нього повиймала, але все одно дуже важкий холодильник. Чоловік мені не дозволяв допомогти йому, бо знає, що в мене то спина, то шия болить, то йому простіше, щоб самому це все було зробити. І я потім, коли вже чоловік зняв цей холодильник, до мене дійшло, що підставки ці були для того, там вище стояли, щоб дверка відкривалася від морозильної камери і не між... не заважав підвіконня, щоб не заважало, щоб легше було відкривати. Я про це не подумала, коли попросила його зняти, а потім вже зрозуміла, ну то так, в такому разі я взяла, поприбирала там, постирала все під холодильником і назад ми поставили трішки по-іншому ті дощечки, що там були, бо вони вже пошкодилися від ніжок холодильника. І поставив чоловік назад холодильник, я його вже без камери помила всередині, він вже чистенький, гарненький. Поскладала все на місця і попросила, щоб чоловік підсунув холодильник до самої робочої поверхні, щоб я приклеїла ось цю таку стрічку, як я клеїла раніше у ванній кімнаті, показувала вам. І приклеїла цю стрічку, щоб сюди нічого не засипалося між холодильником і робочою поверхнею. Раніше, може пам'ятаєте, в мене тут постійно дощечки стояли, там була така велика, великий такий проміжок. Я вирішила, що потрібно ближче поставити холодильник і приклеїти ось цю таку стрічку. Так набагато симпатичніше виглядає, мені так набагато більше подобається. Дощечки звідси забрала, вони мене і так дратували тут, коли стояли, але не було куди їх ставити, бо дуже мало місця на кухні для зберігання. Але я знайшла для них інше місце. І тепер мені подобається так набагато акуратніше виглядає, красивіше з цією стрічкою, і буде тепер ось так.
Giving me your love, giving me your love.
Ну що, можете привітати мене з новою плитою. Ось така плита у мене нова електрична. Перед цим також була електроплита, то була не індукція. І це така нова плита. Власниця квартири купила нову плиту, і тепер я задоволена, я вже користуюся всіма чотирма комфорами. Це просто супер. Я вже відвикла настільки, що я буває щось ставлю готувати і думаю, так, зараз то приготується і буду робити друге щось. Забуваюся, що в мене вже всі працюють. Дуже класно, мені дуже подобається, як вона виглядає красиво. Єдиний її дуже великий такий мінус – це те, що вона ось тут скляна, і всі пальчики, всі дотики залишаються повністю на плиті. Можливо, так не дуже помітно, але вживу це просто капець.
Я не буду її, звичайно, постійно натирати, тому що це така марна трата часу постійно її терти, щоб вона блистіла. Але ось такий є її мінус скляної цієї поверхні. Але виглядає, звісно, дуже класно скляна поверхня. В тій плиті щось схоже було, але там не, не така скляна була, там щось інше було. Ну тут дуже класно виглядає. Ось. Тому в мене тепер нова плита, і я дуже задоволена. Ще хочу вам показати, купила губки ось такі еко. Пише, хочу спробувати, як вони будуть в використанні. Взагалі я їх вибирала по зовнішньому вигляду, по кольору. Мені дуже сподобався колір, такий підходить мені під кухню, під мої прибори, різні баночки. І ось я подумала, що він класно будуть вони виглядати ось тут. І я знаю, що в Ікеї є лише такі по кольору, під, які б мені підійшли, але я постійно забуваюся їх там купити. А в магазині лише ось такі кольорові продаються, мені не, не подобається ось так. І хочу спробувати, звісно, як вони будуть в використанні, бо вони такі цікаві, якісь у них покриття. Я вже так придивилася трішки. Такі вони, фокуса немає, щоб якось показати. Якісь такі дуже цікаві вони. То я спробую, як вони будуть слугувати. Якщо сподобається, то скажу вам. Можливо, ви користувались такими, можете написати, як вам. Ось, тому ось так. У нас вечірня прогулянка. На вулиці так прохолодно, вже відчувається справжня осінь. Але ми все одно вийшли прогулятися. Я в своїй кофтинці з вушками. Але вона тепленька, тому я накинула на голову. Хочемо прогулятися в парк і неподалік тут від дому. Йдемо прогуляємося, хлопці хочуть там щось попідтягуватися, позайматися трошки спортом. Поки дійшли до парку, вже й потемніло трішки. Швидко зараз вже темніє. О, пів п'ятого. шістнадцять тридцять п'ять, а вже сутеніє. Хлопці мої вже пішли вперед, я їх доганяю. Вже ніби темно, а пташечки все одно ще співають трішки. Не знаю, чи чути, чи ні, як співають.
Так цікаво, навіть не знаю, що це за пташечка. Пішли ми, прогулялися парком, ну і, звісно, потрібно нам було зайти в торговий центр, маленький такий торговий центр тут неподалік дому. І я не змогла <laughs> пройти мимо Пепко. Хлопці мої там побігли в одне місце, я бистренько забігла просто подивитися, як я кажу, просто подивитися. І так просто подивилася, що знову щось купила. Побачила ось такий костюмчик для дому. Знаєте, ще мені не вистачає костюмів для дому. Мені сподобалося, що ось тут на шнурівці він внизу ковтинку можна підібрати, можна розпущено. Так чомусь мені сподобалося. Просто в мене щось таке подібне було колись декілька років тому. Мені дуже подобалося ось так тут. Ну, тут штанішки такі звичайні. І мені подобається, що знову ж таки знизу тут на резиночці вони. Мені подобається, коли знизу так на резиночці. І ось такий принт з квіточками. Йде зима, а мені квіточок хочеться. Ось це у розмірі М у мене. Магазин Пепко. Не знаю, чи сказала я чи ні. Був він сорок п'ять злотих. Такий сто відсотків котон, бавовна, напевне. Я так думаю. М-м-м, зараз поглянемо. Так, сто відсотків ось пише котон. І взяла, побачила ось такі прикольні чобіточки на Новий рік чи на Різдво під ялинку повісити. Були вони по десять злотих. Гарна ціна, тому взяла. Такі вони прикольні. Мені сподобались два штучки. Ось такий бежевий ніжний колір. Також побачила по акції килимок шістдесят на дев'яносто, він раніше був сорок, а зараз двадцять п'ять злотих був. Взяла також, не змогла встояти, він один залишався, там ось так він виглядає. З такими пухнастими якимись листочками чи що це, не знаю. Ось такий килимок, достатньо великий. Думаю його постелити сюди, замість того, що тут був у мене маленький, такий менший, а цей більший. То ось буде тут. І взяла все-таки ось ці підставки, які я вам якось також показувала у Пепку. Дуже вони мені тоді сподобалися.
І все-таки вирішила їх взяти. До речі, їх там залишалося лише три штуки, і я їх забрала останні. Ось цією такою цікавою шкіряною вставкою. Дуже вони мені подобаються. По дванадцять злотих були. Такі дуже гарні. Теж такі бежеві. У мене все-таки якесь вийшло тут у бежевих кольорах. Ось такі покупочки. Так, і ще відповім на одне питання, яке було з приводу наших ось цих жалюзі на вікнах. Це звичайні бюджетні ікеївські жалюзі. Вони такі, навіть не знаю, що це вони виготовлені, таке щось схоже, як, знаєте, підкладка в сумках робиться ось з цієї сторони. А з іншої сторони вони ось такі блискучі, як гладенькі такі. Ось, прищіплюються вони ось такими защіпками, збираються ось так е, складочку. І якщо опустити, то вони приліплюються ось тут на такі липучки. Тут з однієї сторони липучка і там з іншої сторони липучка. І ось тут вони також на цих жалюзі приклеюються. Зверху вони кріпляться на такій липкій основі по довжині всі, легко дуже. На кухні я відірвала їх разом з фарбою, але там скоріше була проблема самої фарби, тому що вона була здута і тому воно так відпало. Ось тут я коли вже шпаклювала стіни і знімала їх, дуже легко знялися і дуже легко назад приклеїлися. Основа так і була липка достатньо, і вони добре приклеїлися. На рахунок користування, що можу сказати? Якщо це вам потрібен дуже-дуже бюджетний варіант такий, то, в принципі, норм, вони легко протираються ганчіркою, якщо потрібно, від пилу. Але якщо це на постійній основі, то, звичайно, краще брати такі жалюзі, знаєте, що піднімаються на, ну, як звичайні такі пластикові, які піднімаються на таких е, шнурівках, тягнуться, дуже легко так підняв їх собі і вони склалися, а не ось це збирати постійно в цю складочку. Ну, я вже наловчилася, то я швиденько їх збираю. Але, звісно, було б зручніше, якби одна така була, потягнув доверху і склав. А взагалі я не люблю жалюзі, я люблю <laughs> більше штори, просто тут немає як повішати штори. Тут ось такий карниз на одну тюль, на одно, на один тюль і все. Ось. А так я би повісила би тут, звичайно, би штори і жалюзі би не, не вішала. Ось, тому ціну пропишу тут, скільки вони коштують. Купували ми їх тут в Польщі як тимчасовий варіант, знаєте, але немає нічого тим більш постійно, як тимчасово, так, з тими жалюзями вийшло. Тут вони у нас трішки не по розміру, бо більшого розміру не було. Здається, білі є більшого розміру, а це сірі. Ось, на другому вікні вони у нас, в принципі, Ось так, повністю на вікно. На еркер нам не потрібно було, тому що там немає кому заглядати по вікнах. Ось лише на цих два вікна. Ну і ще в дитячій є, і на кухні в нас також є ці жалюзі. Звісно, Ікеї зараз немає в Україні, якщо це в Україну заказувати, але знаю, років чотири тому я замовляла Ікею в Україні через Viber-групи, ось які доставляють з Польщі. Тому проблем, в принципі, немає знайти їх, якщо дуже потрібно. Тому ось так розповіла, надіюсь, зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, то запитуйте, я розповім. А зараз приготуємо дуже смачний супер шоколадний тортик. Дуже він схожий чимось мені на брауні. Якщо полюбляєте такі тортики, то обов'язково спробуйте, він дуже і дуже смачний. Готували його сину на день народження, тому ділюся з вами рецептиком. Спочатку будемо змішувати всі сухі інгредієнти: це борошно, цукор, какао-порошок, сода, розпушувач та сіль. У мене какао-порошок від компанії Coffee Roasters, дуже класний какао-порошок, дуже натуральний і мені дуже сподобався. Він йде без цукру, просто супер. Далі будемо змішувати усі рідкі інгредієнти. Вибиваємо три яйця, додаємо сюди кефір, також вливаємо олію і додаємо екстракт ванілі або ванілін, що у вас буде під рукою. Все перемішуємо, нічого не потрібно збивати, просто гарненько перемішати і далі з'єднати рідкі інгредієнти із сухими. Настільки легко і просто робиться тісто, що просто супер легко, а смак насправді дуже класний виходить. Тому гарно вимішуємо всі інгредієнти, все перемішуємо до однорідної маси і вливаємо сюди ще сто вісімдесят міліграмів завареної кави міцної такої, гарно-гарно перемішуємо, тісто виходить у нас дуже таке рідке. Я тут вінчиком трішки допомагаю, так легше. Змащую форму маслом, можна застелити пергаментом. Я змастила маслом і в мене тісто не пристало. Виливаємо у форму наше тісто і відправляємо в духовку на сто сімдесят градусів п'ятдесят хвилин. Через п'ятдесят хвилин дістаємо, пробуємо зубочисткою, чи готове тісто, і дістаємо, щоб воно ще трішки ось так у формі постояло хвилин десять, охололо, і потім будемо розділяти його навпіл. Взагалі, якщо ви хочете вищий тортик, то можна спекти ще один такий корж і також його розділити навпіл. І вийде чотири таких половинки. У мене буде він невисокий, нам цього достатньо, тому я вирішила зробити лише один такий тортик. Розділяємо його навпіл, він у мене ще такий трішки теплий, тому дала йому охолонути, а тим часом робимо крем. У миску додаємо масло кімнатної температури, також до нього відправляємо вершки І також цукрову пудру. Міксером акуратно все перемішуємо до однорідності, не потрібно довго збивати, просто перемішати, щоб воно стало однорідним. Далі відправляємо сюди нутеллу і знову перемішуємо, щоб все з'єдналося між собою. І крем готовий. Далі цим кремом змащуємо одну половинку нашого коржа. Гарненько змащуємо, скільки полюбляєте крему, стільки й наносимо. Дуже смачний крем виходить і разом в поєднанні із цими коржами просто смакота. Зверху прикладаємо другою половинкою. До речі, та половинка, яка в мене була зверху здута, коли запікалась, я її положила донизу, перевернула, щоб зверху була наша половинка рівною. І робимо ганаш. Ставимо розігріватися на плиту вершки і до них додаємо подрібнений шоколад чорний і все перемішуємо до однорідності, щоб ось так шоколад розтопився і у нас утворилась така намазка. І змащуємо наш тортик зверху по боках, гарненько розподіляємо цей ганаш і відправляємо у холодильник десь на три години, чотири, а взагалі краще на цілу ніч. Я потім ще посипала посипкою цією, що посипають пасочки на Великдень. Згадала вже пізніше, що у мене була кокосова стружка, але я за неї забулася, тому посипала ось цими посипочкою, теж вийшло красиво, у мене син її дуже любить. Ось такий тортик виходить красивий. І зараз покажу, як він виглядає у розрізі. Дуже класно кремом пропиталися коржі і дійсно схожий смак на брауні, дуже такий шоколадний смак. Ну, смачний дійсно торт, тому спробуйте, якщо любите тортики. А тут я сиділа, пила каву і спостерігала за своїм чудом маленьким, нашим антидепресантиком Мішелькою. І вона ось думала, що я не бачу. <laughs> Чомусь вона робить це тоді, коли я думаю, що я нічого не бачу. Любить дуже ось так покачатися, <laughs> повалятися по ліжку. Можеш так робити на підлозі, але частіше всього це робить на ліжку і ще періодично зупиняється, дивиться, чи ніхто не бачить її. Така вона вже смішна, ну антидепресантик наш. Тому вирішила з вами також поділитися. Все, вона вже побачила, що ми дивимося, і <laughs> зрозуміла, що потрібно лягати спати. Ось така вона у нас смішна. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Усім не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал обов'язково, це дуже підтримує мій канал і мене надихає робити ще більше. І бажаю усім миру, спокою, добра, усім бажаю здоров'я, усім па-па!